Шість років поспіль генерують та втілюють в життя ідеї, які роблять Вінницю ще більш комфортною для жителів та гостей міста. Мережа організацій громадянського суспільства «Місто змістів» відзначила річницю роботи. За шість років діяльності хаб об'єднав навколо себе однодумців, які через ефективну комунікацію з місцевою владою працюють над удосконаленням міста та створенням нових можливостей для громади.
Це форум для комунікації громади і влади, який щорічно проходить у Вінниці. А це школа громадського лідерства для активної молоді, де ми навчаємо молодих людей бути активними, ініціативними. Великий цикл навчально-консультаційних заходів, тренінгів, воркшопів, консультацій, індивідуальних, групових, які допомагають нашим громадським організаціям розвиватися.
Платформу для взаємодії громади з місцевою владою було створено за ініціативи майже тридцяти громадських організацій. Зараз у хабі їх налічується шістдесят вісім. Чимало соціальних проєктів тут вдалося втілити організації «Джерело надії України», зокрема, що стосується протидії насильству та торгівлі людьми. Представниця організації Юлія каже, така потужна взаємодія всередині суспільства допомогла свого часу і їй інтегруватися в новому місті, коли в дві тисячі двадцять другому році вона змушена була виїхати з тимчасово окупованої Донеччини.
Мережа то це є сонце, яке об'єднує біля себе громадські організації різних типів, як і такі дорослі, як наша, да, «Джерело надії України», так і маленькі, які інтегрувалися у Вінниці через повномасштабне вторгнення. Вони релокувалися до Вінниччини і тепер шукають себе тут знов на новому місці. Тому мережа підтримує кожного представника і представницю громадськості.
Ефективна робота муніципалітету та розвиток громади неможливі без комунікації з її жителями. Тож хаб «Місто змістів» покликаний цю комунікацію забезпечити.
Ми всі вболіваємо і всі робимо дуже багато для нашої спільної перемоги, а після перемоги почнеться процес відбудови і відновлення України. Але це відновлення буде в контексті кожної територіальної громади. І навіть визначити основні е, пріоритетні напрямки, як же повинно відбуватися це відновлення і відбудова, без діалогу з громадою, з громадянським суспільством, ну, ефективно, правильно прийняти рішення буде дуже складно.
Наразі у хабі працюють над втіленням нового спільного проєкту, який подали на грант. Він спрямований на розвиток громадських організацій Вінниччини. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.